Привіт всім шанувальникам, вболівальникам українського футболу. Матч дванадцятого туру стартує сьогодні на стадіоні «Сокіл», домашньому стадіоні Стрийської скали дев'ятнадцять одинадцять. Приймає «Скала» в себе гостей з міста Ужгород з одноіменною назвою футбольного клубу еф ка Ужгород. Склад команди гостей у воротах: Андрій Коцан, дев'яносто дев'ятий номер, Максим Мен-, Менайленко, двадцять дев'ятий, Іван Ільчук, капітан команди, сорок четвертий, Євген Мукомела, двадцять третій, Владислав Лушпій, двадцять п'ятий, Євгеній Волошин, восьмий, Дмитро Шук, двадцятий, Чуквебука Емере Антоній Даніель, тридцять третій, Роберт Смокоровський, чотирнадцятий, Назарій Богомаз, дев'яносто сьомий, Дмитро Коваленко, вісімдесят восьмий. Скала дев'ятнадцять одинадцять, місто Стрий, дев'яносто дев'ятий номер у воротах, Денис Завгородній, Іван Пастух, сорок четвертий, Олександр Руденко, другий номер, Богдан Сагайдак, третій, Роман Николишин, двадцятий, Андрій Ралюченко, капітан команди, шостий номер, Ілля Цуркан, двадцять шостий, Максим Мацієвський, п'ятнадцятий, Роман Лісовик, восьмий, Андрій Фесенко, дев'яносто восьмий та Володимир Лук'янченко, сьомий номер на вістрі атаки. Головний тренер команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» Степан Олексійович Матвіїв. Є, наш матч стартує. Ця гра важлива для обох команд. Важлива в тому плані, що «Скала», якщо переможе у сьогоднішньому матчі, то зберігає шанси поборотись за призові місця, поборотись за чемпіонство в групі А другої ліги. А зараз бачимо атаку команди еф ка Ужгород біля воріт Стриян. Було небезпечне закидання, удар по воротах, відбивається. Відбивається зараз Олександр Руденко, якщо я не помиляюсь, від цієї атаки. І дванадцята хвилина в нашому матчі, рахунок поки що незмінний. В принципі, були вбігання вже від обох команд. І зараз от ще одне від Володимира Лук'янченка. Удар по воротах є на місці. Зараз Андрій Коцан забирає м'яч до рук. Можна сказати, тут Володимир Лук'янченко відіграв точно в руки Андрію Коцану. Був удар, був удар в ближній кут, в якому якраз і знаходився воротар команди еф ка Ужгород та надійно прибрав цей м'яч до своїх рук. Є вкидання зараз непогане на Володимира Лук'янченка, перекидає, не втрапляє в ворота, перекидав Володимир Лук'янченко зараз Андрія Коцана, воротаря команди еф ка Ужгород, але не влучив він у ворота. Це був дуже, дуже класний шанс вже в команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» на, на шістнадцятій хвилині, але все ж таки він не завершився голом і рахунок незмінний нуль нуль. Опустився зараз на лівому фланзі нижче, але Мацієвський, Мацієвський з м'ячем, Мацієвський б'є! Кутовий заробляє зараз Максим Мацієвський після цього удару.
Потрібно повертати м'яч воротарю, потрібно повертати м'яч Андрію Коцану. Андрій Коцан на правий фланг, там Андрій Фесенко пресингує свого суперника і пресингує вдало. І зараз є вкидання в штрафний майданчик. Забирає Андрій Коцан м'яч до рук. Забирає. Все. Стоп, каже. Стоп, атака. Далі наша. Равлюченко на Лісовика на правий фланг. Наздожене Лісовик цей м'яч. Наздогнав. Наздогнав і проривається поближче до штрафного майданчику. Є вкидання в штрафний майданчик, є вкидання і удар по воротах від Володимира Лук'янченка. Не вдається Володимиру Лук'янченку нічого в цій ситуації. Двічі пробував, а можливо навіть і тричі. Відбивається від захисника цей пас до Володимира Лук'янченка. Раз, два. Не дає Максим Минайленко та Іван Ільчук добре пробити, прицілитись Володимиру Лук'янченку. І рахунок матчі незмінний нуль нуль. Андрій Фесенко з м'ячем. Андрій Фесенко далі на Володимира Лук'янченка. Лук'янченко проривається в штрафний майданчик. Лук'янченко віддає пас і Андрій Коцан на місці. Андрій Коцан сьогодні на місці в будь-якому епізоді. Вдається, вдається обіграти зараз гравцям Ужгорода Івана Пастуха. Є вкидання в штрафний майданчик. І добре відігрує в цій ситуації Богдан Сагайдак. Вибиває м'яч за межі поля. Добре зараз пройшов Дмитро Коваленко по лівому флангу, обійшов він Івана Пастуха. І Богдан Сагайдак також відіграв в своєму епізоді на всі сто відсотків. На правому фланзі традиційно Володимир Лук'янченко виконує подачі. В цьому сезоні йому вдавався вже сухий лист. Закінчується перший тайм. Футболісти йдуть на перерву. Через п'ятнадцять хвилин повернемось до нашої трансляції. А надіємось, що в другому таймі голи будуть, тому що, як в нас три вболівальники кажуть, гол назріває. Е, так, у нас стартує другий тайм. Я нагадую, головний арбітер у нас Роман Галіцин, місто Суми. І якщо після вкидання зробити правильні дії, правильні паси, які пропрацьовувались на тренуваннях, які закладав тренер, то може бути досить небезпечно. Удар зараз був, класний удар від Романа Лісовика в дальній кут воріт Андрія Коцана. Але на місці Андрій Коцан сьогодні просто стіна у воротах команди еф ка Ужгород. Ще один кутовий для стриян. Лісовик буде подавати. Є подача від Лісовика в штрафний майданчик. М'яч заліт... Андрій Коцан, будь ласка. Небезпечно було, але подивіться. Подивіться на гру Андрія Коцана. Пролітає м'яч далі. Там Андрій Фесенко вже чекає. Чекає на цей м'яч. І Андрій Коцан забирає цей м'яч до своїх рук.
Ткачик втрачає м'яч. Емре. Емре закидає в штрафний майданчик. Удар по воротах! Гол! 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 Фіксує арбітр гол! Матч набуває нових барв. ФК Ужгород забиває перший гол в сьогоднішньому матчі. Не погоджуються вболівальники на трибунах з цим. Не погоджуються. Емре віддає дуже класний пас. Дуже класний пас на Богомаза віддає. І бачимо, Роман Николишин. Не можна на сто відсотків говорити, був чи не був гол, але все ж таки Дмитро Коваленко радіє, і рахунок в матчі змінюється. один нуль на користь команди ФК Ужгород. Кілька небезпечних моментів біля воріт Андрія Коцана, але все ж таки м'яч першими забивають гравці. Гравці команди ФК Ужгород. На мить здалося, що м'яч летить у ворота, але ні. М'яч виходить на аут. Емре біля м'яча. Кидання. М'яч у воротах! Іван Ільчук забиває другий м'яч у ворота стрийської команди. два нуль. сімдесят друга хвилина в матчі. Просто якийсь дзеркальний поєдинок. В першому матчі «Скала» перемогли Ужгород з рахунком два нуль. Зараз Ужгород перемагає «Скалу» з рахунком два нуль. На ближній штанзі бачимо, Іван Ільчук, капітан команди, був в цьому епізоді. І вдалося йому вирватися з-під опіки захисників «Скали» і просто перенаправити м'яч у ворота Дениса Завгороднього. Мальський біля м'яча. Чотири хвилини додаткового часу минуло. Це буде, напевно, остання атака. Мальський, подача в штрафний майданчик, відбиваються захисники. І зараз вже може пролунати фінальний свисток. Все ж таки є ще момент забити гол. І Роман Николишин б'є повз ворота. Роман Николишин пробивав по воротах і м'яч покидає межі поля. І, як ви розумієте, шановні вболівальники, на цьому матч завершується. Завершується матч перемогою команди ФК Ужгород. Всім па-па, дякую за увагу.